У відповідності до статті один Закону України про виконавче провадження, виконавче провадження – це завершальна стадія судового провадження і примусове виконання судових рішень та рішень інших органів чи посадових осіб. Якщо ви маєте непогашений кредит в банку, мікрокредитній організації або ж ваш борг викупили колектори, чекайте можливих наслідків у вигляді виконавчого провадження, підставою для відкриття котрого може бути рішення суду або ж виконавчий напис нотаріуса. Після того, коли кредитор стосовно вас подав позов до суду, суд прийняв рішення та пройшло тридцять днів з моменту оприлюднення такого рішення, кредитор вправі звернутися до державного або приватного виконавця з ініціативою відкриття виконавчого провадження. Як правило, таке провадження, саме на підставі рішення суду, скасувати практично неможливо. Для скасування виконавчого провадження потрібно скасовувати саме рішення суду, а для цього повинні бути сталеві підстави. Такою підставою може бути неповідомлення боржника про сам суд, тобто не вручення йому судової повістки. Хоча на практиці практично завжди матеріали справи містять такі докази. Насправді, це найрозповсюдженіша проблема. Людина при укладенні кредитного договору повідомила кредитору своє місце проживання. З часом змінює це місце. Ще пізніше перестає сплачувати борг. Кредитор подає позов, вказуючи наявне в нього місце проживання, а там родичі або інші люди отримують повістку разом з матеріалами справи і все, людина повідомлена. Все набагато простіше для позичальника при відкритті виконавчого провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса. Простіше тому, що такі виконавчі написи вчинені на звичайних кредитних договорах незаконні. Часто такі написи ініціюють мікрокредитні або колекторські організації. Більшість банків також не гидують таким незаконним позасудовим видом грошового стягнення. Суть вчинення виконавчого напису нотаріуса наступна. Кредитор звертається до нотаріуса з заявою про вчинення виконавчого напису нотаріуса. Нотаріус не відмовляє. Далі кредитор з тим написом звертається до виконавця. Виконавець, в свою чергу, відкриває виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса. В даному випадку різниця між виконавчим провадженням на підставі рішення суду така, що позичальник може звернутися до суду з позовом про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню, тобто скасувати цей напис в судовому порядку. В дев'яноста дев'яти відсотках при грамотному юридичному підході такі написи скасовуються без проблем. Неважливо, відкрите виконавче провадження на підставі рішення суду чи на підставі виконавчого напису нотаріуса. Наслідки такого однакові. Як правило, виконавцю виноситься постанова про відкриття виконавчого провадження, про стягнення з боржника основної винагороди, про стягнення з боржника витрат на проведення виконавчих дій та про арешт коштів боржника. Внаслідок чого з офіційних доходів боржника утримується двадцять відсотків в рахунок погашення відкритого виконавчого провадження. Також нерідко виконавці просто-напросто блокують всі рахунки, допоки людина не сплатить кошти по відкритому виконавчому провадженню. Усі відкриті виконавчі Заносяться до реєстру, котрий називається Автоматизована система виконавчого провадження, або ж скорочено А С В П. Відтак ви можете самостійно та без проблем перевірити себе в даному реєстрі на предмет відкритого стосовно вас виконавчого провадження. Окрім того, на вкладці «Доступ сторін до виконавчого провадження» ви можете ознайомитись з усіма наявними матеріалами відкритого виконавчого провадження. Як це зробити, я показав у відео під назвою А С В П «Доступ сторін до виконавчого провадження». Підводячи висновки, хочу додати: все тільки у ваших руках. При непогашеному кредиті та для того, щоб не допустити відкриття виконавчого провадження на підставі рішення суду, обов'язково періодично моніторте список судових справ, призначених до розгляду. Знайшли себе в даному реєстрі – дійте, оскільки кредитори часто в своїх позовах можуть завищувати тіло кредиту в декілька разів. Пустити все на самоплив – можливе виконавче провадження, а з суті сказаного вище, скасувати його не так просто. Також не забувайте про єдиний реєстр боржників та вже вище згадану автоматизовану систему виконавчого провадження. В цих реєстрах ви можете знайти відкрите стосовно вас виконавче провадження. Всі посилання на реєстри, також посилання з відео про ідентифікатор доступу я залишу в описі під даним відео.